Всім привіт! Вас вітає Лисецьке УТВ і я його ведуча Оксана Карабін. Сьогодні я розкажу вам про найголовніші події вересня у нашому закладі освіти. 1 вересня – особливий день, сповнений нових мрій, надій і звершень. Це свято для всіх, для вчителів, які щодня сіють зерна знань і виховують майбутнє України, для батьків, які підтримують і надихають, для учнів та студентів, які відкривають нові горизонти та пишуть свою унікальну історію. Лисецька шкільна родина розпочала цей навчальний рік із вдячністю тим, хто присвятив своє життя навчанню і вихованню дітей, із вірою в нові здобутки й перемоги, і з особливою вдячністю Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість вчитися, творити й мріяти про майбутнє. Цього року 1 вересня у Лисецькому ліцеї було особливим, нетрадиційним та з новинками. Знайомство з новим директором Юрієм Карабіном, інтерв'ю з першокласниками, флешмоб від одинадцятикласників, представлення та оплески для усіх класів, побажання, щирий сміх школярів зробили це свято незабутнім та вдалим початком нового року.
Скоро повиростали. Це Реснюк виросла, Федорчик. Мартусик. Сашуня, ну що? Десятий?
Аліна.
Десятий, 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 десятий. А ви який? Десятий? Здоров'я всім вам.
Вересень у Лисецькому ліцеї був наповнений величезною кількістю подій та цікавих заходів. Олімпійський тиждень у Лисецькому ліцеї проходив у два етапи. Розпочався він цікавим онлайн-челенджем, що проходив в соцмережах нашого закладу. Кожного дня наші школярі робили різні цікаві вправи, записували відео та надсилали учасникам шкільного парламенту, тим самим заохочуючи все більше і більше ліцеїстів. А на наступний тиждень відбулося урочисте відкриття Олімпійських ігор у Лисецькому ліцеї. Наш ліцей перетворився на справжню сцену стародавньої Греції. Могутні боги та чарівні богині завітали до нас, щоб благословити початок спортивних змагань. Тут був Зевс, виконував роль учень 11 класу, міністр внутрішніх справ ліцею Мартинів Петро, Гера, учениця 11 класу, президентка Лисецької учнівської країни Анастасія Федорчик, Афіна, учениця 9 класу, міністр освіти Ірина Третяк, Аполлон, учень 11 класу, міністр спорту Сергій Гуменюк, Ніка, учениця 9 класу, фотограф Лисецької учнівської країни Еріка Беник, Афродіта, учениця 9 класу, міністр милосердя та добрих справ. Вони подарували глядачам дивовижний танець, сповнений грації та сили.
А також розповіли про себе та побажали учням стати найкращими у спорті та навчанні. Урочистим моментом стало винесення прапора Олімпійських ігор, символу миру, єдності та спортивного духу, а також запалення факела спорту, символу Олімпійських ігор, що означає єдність, передачу традицій та світло олімпійського духу. Запалив факел директор нашого закладу Юрій Карабін, після чого вчитель фізкультури Ігор Васильович Пронь розказав учням про план роботи Олімпійського тижня.
Плескаємо, плескаємо!
Я, Зевс, володар небес, благословляю ці ігри, щоб у чесній боротьбі перемагали найсильніші, щоб у наших серцях панувала дружба.
Я Гера, покровителька єдності та доброти. Нехай сьогодні всі об'єднаються у велику спортивну сім'ю.
Я Афіна, богиня мудрості та справедливості. Нагадую, справжній спортсмен – це той, хто чесно бореться і гідно програє. Нехай правила будуть шановані, а перемога чесною.
Я Аполлон, бог сили, мужності і спорту. Без гармонії тіла і душі немає справжньої перемоги. Нехай у цій перемозі виграє найсильніший.
Далі на черзі був тиждень безпеки дорожнього руху. В рамках цього тижня у Лисецькому ліцеї відбулась зустріч з поліцейським офіцером громади, підполковником поліції Романом Ляцьким та виконуючою обов'язки інспектора ювенальної превенції Гураль Іванною Богданівною. Учні мали змогу поспілкуватися з правоохоронцем, який розповів про важливість дотримання правил дорожнього руху, особливо для дітей та підлітків. Поліцейський пояснив, як правильно переходити дорогу, користуватися світловідбивними елементами, поводитися біля проїжджої частини та в громадському транспорті. 21 вересня весь світ відзначав Міжнародний день миру.
Ми мріємо і боремося за те, щоб у нашій країні більше не було війни. Це наша спільна мрія і найбільше бажання. Напередодні Дня миру учні на групі продовженого дня також долучилися до відзначення Дня миру разом з Русланою Володимирівною. Ось декілька цікавих світлин. Новий рік – оновлений парламент. Всім відомо, що у вересні кожному закладу представляють нове учнівське самоврядування. Представляємо вам лідерів учнівського самоврядування Лисецької учнівської країни. Президентка ліцею Анастасія Федорчак, перший заступник президента ліцею Юлія Павлюк, другий заступник президента Єва Лизень, секретар Лисецької учнівської країни Софія Березовська, відеооператор Лисецької учнівської країни Анна Курій, голова інтернет-телебачення Лисецьке УТВ Ангеліна Федорчак, голова радіохвилі School Fox FM Валентина Петровська, діджей радіохвилі School Fox FM Андрій Балацький, діджей радіохвилі School Fox FM, контент-мейкер інстаграму Аліна Блиха, міністр освіти Ірина Третяк, міністр культури Анна Киселичак, міністр екології Лисецької учнівської країни Софія Іванюк, фотограф Лисецької учнівської країни Еріка Беник, міністр спорту Лисецької учнівської країни Сергій Гуменяк, міністр інформації Лисецької учнівської країни Аліна Токар, міністр милосердя та добрих справ Лисецької учнівської країни Ярина Реснюк, міністр внутрішніх справ Лисецької учнівської країни Петро Мартинів, відеооператор Йолана Криховецька. Ці учні представлятимуть інтереси школярів, втілюватимуть ідеї, допомагатимуть організовувати цікаві заходи та створювати атмосферу дружби і співпраці. Парламент – це не лише почесна місія, а й велика відповідальність, адже саме ці учні стануть голосом ліцейської громади. У вересні святкували свої день народження президент ліцею Анастасія Федорчак, заступник президента Єва Лизень та секретар Софія Березовська. Також дні народження у вересні відсвяткували Грицак Михайло, Римар Степан, Угриновська Катерина, Данилюк Сергій, Івасів Діана, Розвадовська Софія, Турок Володимир, Струк Марія, Тиханський Максим, Деснюк Юрій, Дем'яник Олександр, Гуменяк Михайло, Якун Софія, Березовська Софія, Іванюк Софія, Токар Анна, Дубницька Ангеліна, Лацко Матвій, Лизень Єва, Росткович Надія, Солтан Андрій, Козак Богдан, Пиндус Христина, Федорчик Анастасія. У вересні є тиждень привернення до важливої проблеми серед людства – булінгу. Упродовж вересня учні 5-11 класів складали сценарій до соціальних роликів про булінг, обдумували цікаві ідеї та втілювали в реальність.
Ну чому вони всі сміються? Невже ніхто за мене не заступиться?
Діма, ти футбол грав чи танцював? Виходиш, тільки вийшов на поле.
Не кричіть так, я старався, але не вийшло.
Та, старався, та. Звісно.
Андрій, вибач, це вже занадто. Діма, ходи з нами грати.
День здоров'я у Лисецькому ліцеї. Цьогорічний День здоров'я став справжнім святом єдності, спорту та гарного настрою. Класи заздалегідь готувались до цього дня, а адміністрація ліцею подбала про комфорт та розпланувала місце облаштування для кожного класного колективу. Батьки разом з класними керівниками придумали, що цікавого і корисного можна приготувати на вогні. Вчителі фізкультури підготували безліч спортивних конкурсів і розваг, щоб кожен учень міг проявити себе та активно провести час. Особливою подією заходу стала урочиста презентація нового учнівського самоврядування, під час якої вручили посвідчення та відзначили активістів нашого спортивного онлайн-челенджу. А завершили свято справжнім добрим вчинком. Усі разом поприбирали територію, зберегли чистоту довкілля і долучилися до Всесвітнього дня прибирання. У вересні повноцінно запрацювала радіохвиля ліцею, де ведучими були учні 7 класу.
Щодня вони розповідали учням нашого ліцею про важливі події у світі, тим самим урізноманітнюючи життя ліцеїстів та роблячи його цікавим. У вересні для вас працювали радіоведучі Антоніна Вацеба, Марина Коцюбан, Оксана Карабін, Юрій Бринзей, Алінка Середюк, Тимофій Кіцмей, Уляна Турчин, Костянтин Стасюк, Максим Пиндус, Злата Гоцанюк, Максим Фуфалько, Дар'я Бітякова, Андрій Гаргат, Віра Дроздовська, Христина Клюка, Діма Костюк, а також діджеї радіохвилі School Fox FM Аліна Блиха та Андрій Балацький. Це всі події вересня на сьогодні. Попереду не менш цікавий та яскравий жовтень. З вами працювала ведуча Оксана Карабін. Всім па-па!